Біфрен — спокій за ясної голови.
Полку Героїв Азов — це в першу чергу про тих, хто вже не повернеться, це в першу чергу про тих, хто сьогодні не з нами, хто сьогодні знаходиться в полоні. Чому, власне кажучи, героїв Азову? Ну, зрозуміло, там героїчна оборона Маріуполя, героїчна оборона Азовсталі, про це знає не тільки вся країна, а про це знає абсолютно весь світ. Але найбільше в цьому все-таки трохи не це. Україна непорівняно менша від Росії держава, ні за своїми демографічними ресурсами, ні за військовими потужностями. Навіть наш військовий бюджет в 12 разів менший за російський. Але між тим Україна стоїть і Україна виграє. Єдиний великий козир України – це дух. Перемагають росіян зараз, передавлюємо їх виключно на дусі, виключно на моралі. Для того, щоб мораль звідкись з'явилася, повинен завжди бути приклад. Приклад відданості, приклад справжнього героїзму, приклад того, як битися до кінця. Героїв Азову в першу чергу тому, що Азов показав українцям, що можна битися до кінця, що можна битися з десятикратно переважаючим ворогом, і навіть формальна поразка є більша за деякі перемоги. Тому Азов – це приклад для всієї України. Тому згадаємо сьогодні всіх героїв, і тих, хто вже не повернуться, і ті, хто поки що не з нами, але обов'язково повернуться. Слава Україні!
Героям слава!